Причина кінця світу – це магнітне поле. І доктор Барнс, який досліджував, і дослідження проводилося на протязі 100 років, і доктор Барнс дослідив, що магнітне поле Землі, воно зменшується. І ми під захистом, під магнітним полем, тобто Бог нас захистив від агресивного космосу. Але усе має свій початок і кінець, і кожен ресурс, який він є, він закінчується, і час закінчується, тому час для Землі закінчується. Тому про те, що стверджують, що Землі мільйони, мільярди років, то це неправда, тому що про це свідчить магнітне поле Землі. І насправді на Землю йдуть дуже великі техногенні катастрофи, ядерні взриви. Чому? Тому що коли немає магнітного поля, ми знаємо це з фізики, тоді ядерні реакції, вони вступають в свою дію. І реально, що сонце, воно зменшиться, місяць, він віддалиться, і земля, вона зменшує свій ресурс. І це описано в Біблії. І Біблія нам про це говорить, і нам про це проповідують люди Божі. І сьогодні вийшла неймовірна проповідь, яка реально дає зрозуміти, що ми живемо в останні часи, і ми наближаємося до того кінця світу, до другого пришестя Ісуса Христа. І перед тим, як прийде Ісус Христос на землю, земля буде очищатися, тому церква буде забрана, тому що Бог не дозволить, щоб церква переживала ці катастрофи, ці ужаси. Тому Бог і проповідує істину, щоб багато людей спаслося, прийняло істину і пішли за Ісусом Христом. А ті, які не приймуть, вони будуть переживати це все. І не кожен виживе у цій катастрофі, тому що на землю йдуть жахіття, про які Бог попереджає в своєму слові, в Біблії. Це істина Божа, яка доноситься до кожної людини, щоб кожна людина спаслася, повірила і реально була спасена Ісусом Христом.